Давайте подивимося, яке важливе послання для вас сьогодні є. Да? На сьогодні. В той день, коли ви дивитесь це відео, що ви маєте почути? Дві карти я зразу достала. Ви під захистом і не треба боятись. Ви вправі робити те, що ви хочете. Якщо у вас тут якраз вибір стоїть якийсь, да, піти на якийсь крок, але є переживання, чи ви з цим кроком справитесь, да, якраз тут карта для вас вийшла. Що ви під захистом і ви справитесь з усім. Пробуйте, експериментуйте, починайте. Що ще хочуть карти сказати? Ну, знову ж таки, да? Карта парасольки. Вас захищають. Пробуйте. Пробуйте робити те, що ви зараз хочете. Наважтесь на це. Це для вас великий крок вперед. І ви будете дуже собою горді, що ви от все-таки рішились і попробували. Хай так і буде.